Ну що, знову поїздка вдала. Навіть трохи пригоди ми мали, так що не нудно. Tesla – це електромобіль, з яким не нудно. Щось увесь час змінюється, якісь пригоди. Мені подобається. Чесно кажучи, я вже заморений. Прийду додому, буду відпочивати. Не тому, що я за кермом їхав, а тому, що просто сьогодні не було достатньо сну. Зараз перетинаємо Віслу, їдемо через міст в районі Грудзьондза. Мені по кайфу. Мені по кайфу їздити Теслою замість бензинової машини, навіть не дивлячись на те, що можуть бути такі проблеми, що можна забути зарядку. Так? Ну, один раз на 3 роки може таке статися. Тоді підзарядитися можна на публічних станціях. Може, ще сьогодні зарядимося на дармовій безплатній зарядці в Старогарді Гданську. Залишилося тільки Type 2. Lidl залупився і вимкнув безкоштовну зарядку. Жінка мене питала, що б ти хотів, чи по року, якщо б ти вибрав Шкоду Superb, бо я дійсно розглядав Шкоду Superb в максимальній комплектації в кінці 2020 року з найпотужнішим двигуном, автомат, повний привід проти Тесли. І жінка мене тоді питала, що чи по року, якщо б ти придбав Шкоду Superb, чи був би ти далі задоволений, чи жалкував би, що не купив Теслу. Ну і тоді я собі відповів на це питання, що жалкував би, хоч Шкода Superb коштувала трохи дешевше. Ну, оце мені подобається, наприклад, як виглядає небо через шибу на даху. Ще я розглядав Kia Stinger, якого вже не випускають. І Kia Stinger був дорожчий, ніж Tesla. От, всередині не обов'язково більше місця. Ну, а там на Volkswagen і Arteon чи Passat з відповідною конфігурацією тоді через прайс, принаймні, коштував дорожче. Може якусь знижку можна було б отримати, хто знає. Ну, в кожному разі вже четвертий рік із Теслою мені не нудно. Так? Ну, з плюсів того, що тут я живу в Польщі, і Тесла європейська, тут, звісно, працює навігація, працює інтернет в машині, повністю нормально працює застосунок мобільний, без таких глюків, показує затори на мапі. Це все працює. Я сподіваюся, Тесла вже скоро офіційно прийде в Україну. Я думаю, що в них не буде іншого виходу. Добре. Дякую, що дивилися. Буде ще статистика. Бувайте.